Добре, тому що, перше, напряму можна звертатися, по-друге, повністю відшкодовує, тобто раніше був знос запчастин і страхові дуже на тому економили, тобто треба було ще знайти ту запчастину по такій ціні, по якій тобі дали.
Там щось більш кращі виплати, більша безпека для водіїв. Я повністю підтримую. Чим більше платиш, тим більша безпека.
Ну от я пенсіонер, і саме, вибачте, одне, та там зараз 1500 саме, а зараз десь біля 4. Ну, та вибачте, одне, що за ціну.
Негативно, бо доведеться платити більше, але в принципі в нас зараз все дорожче.
Це львівські водії розповідають про зміни правил і вартості автострахування. Тепер разом з підняттям ціни на поліс розміри страхових виплат збільшилися. Водій пошкодженої автівки може отримати максимальну компенсацію від страхової компанії у розмірі 250 тисяч гривень. Раніше це було 160 тисяч гривень.
Європротокол збільшився, ну, верніше, навіть не збільшився, без жодних обмежень. Також нульова франшиза тепер стала для всіх однакова і обов'язкова.
Серед важливих змін те, що пряме врегулювання з додаткової послуги стало обов'язковим. Тепер потерпіла сторона може звертатись по виплати до своєї страхової компанії. Крім змін правил, змінилась і ціна на автоцивілку. Вартість страхового полісу у Львові зросла приблизно вдвічі.
Наприклад, якщо говорити про нульову франшизу, об'єм до 1,6, місто Львів, без жодних пільг. В нашій компанії в грудні була ціна 2211, а зараз 456.
І на таке зростання є причини, кажуть у страховій компанії.
Тому що йдуть більші покриття, краще відшкодування потерпілій стороні чи своєму клієнту, повторюсь, бо пряме стало обов'язковим врегулювання. Це без зносу, без різниці, який вік машини, відповідно, недостатньо буде тих коштів, якщо ми збережемо ту саму ціну.
Ще одне нововведення – страхові компанії можуть встановлювати тарифи на автоцивілку на власний розсуд і враховувати історію ДТП, які були спричинені з вини водія. Реформа закону про автострахування – це і частина євроінтеграційної політики, каже Оксана Кошак, керівниця з розвитку бізнесу адвокатського об'єднання «Автопоміч», яке допомагає водіям при ДТП.
Зміни застосовані, власне, з метою, щоб наближитись до європейського законодавства, тобто наступні 2 роки, 25-й, 26-й, ми поступово йдемо до норм і стандартів Європи. Якщо ми говоримо про те, що ми наближаємося до норм Євросоюзу, то там це задоволення не є дешевим. Та й, зрештою, коли виплати зростають, то зрозуміло, що і вартість цивілки зростає.
Нагадаю, штраф за відсутність автоцивілки становить 425 гривень. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.